До речі, питання, давай відповідай на це питання.
Я відчуваю і молитви, я це правду кажу, відчуваю, тому що і те, що Бог береже, і багато людей моляться. І те, що чують, те і ми багато молимося. Я за все своє життя стільки не молився, скільки за період, поки там знаходжуся, там це, і це буде в тисячі, там десятки тисяч разів більше, ніж за всі мої там 43 рочки, які Бог подарував, дякую йому. Відчуваю, тому що я називаю його зараз Бог дива, бо стільки див, ну як ти от дивишся, крайній випадок, там в грудні, коли ми були в певному місці, я не буду називати локації ніде, ну, але були дуже в гарячому місці, і більше обстрілів, і масштабу обстрілів, і засобів, з яким по нам валили прицільно, ну не було. І була тоді вже думка, що ну все, гайки і мені, і підрозділу, і всім. Бо били прицільно, по командно-спостережному пункту мене розбомбили все, я без зв'язку, без інтернету, без нічого, мене хлопці сидять, ми не знаємо, як виходити. І от Бог диво, те, що ми вийшли, у мене ні одного загиблого, у мене 7 поранених, на самому царапинка під колінкою, це на пам'ять про те місце, що я там був.
Ну, я впевнений, що вороги написали наверх, що знищили всіх.
Тому це Бог. Так, так, тому що там вижити дуже, дуже важко там було вижити, бо по будинку, по КСП, де я знаходився в підвалі, то вишенькою на торті в кінці це було 20 пострілів танка, прямих, прямих влучань.
А ви всі вижили.
А ми звідти вийшли. Тобто це дуже неприємна штука. До того гради, касети, міномет, 82-й, 120-й, дрон вибиває двері, де ми сидимо, двері нахер на 5 метрів. Ну, тобто це там пекло, ти проживаєш. Пацани, отакі дири з кулак, ну, поранення. І всі хлопці вижили. І вони з такими дирами 12 годин, ну так прийшлось, тому що в день безполезно якось евакуювати, нічого не доїде. Тому треба було чекати, щоб трошки стало сіро. І всі вижили. Всі вижили. Я перед вами зараз цілий, здоровий, трішки контужений, але слава Богу, все.
Не видно, все нормально. Не кажи таке. Так. Ну, <clears throat> про життя, я думаю, так достатньо, ми поспілкувалися. Ну, я розумію, що все воно зв'язано, да? Що далі ми трошки зацепимо здоров'я. А яке оце здоров'я потрібно, бо, ну, по-перше, що для тебе здоров'я? І яке воно потрібно для цього, щоб оце все, ну, так, витримувати, проживати і ну, І ментальне, і фізичне.
Олександрович, конське надо здоров'я. <laughs> Тому я відверто скажу, це все бачать, і це не постановка. От навіть на цій фотографії, на заставці, які є, я на командно-спостережному пункті, на бойовому чергуванні безпосередньо. Я заходжу на бойові чергування, бо, ну, це важливо, коли командир поруч. І там суп, там, можливо, хтось роздивлявся ближче, там ще один стоїть далі карі, но томатний смак.
Бачив, так, да.
Чому я кажу конський? І, ну, 2 роки це ж різне буває. І перше не поїхати кришею, да, важко, тому що бачиш ці смерті, мене ніхто не